Написала вірш зі сльозами на очах в пам'ять про загиблих родини Ярослава Базилевича із міста Львів. Було у батька три донечки, усьому світу світили, як сонечки, а мама, як пташка, над ними кружляла, щастя й добра дівчаткам бажала. Батько кохав ці чотири сердечка, зігрівав і беріг їх, як лебідь гніздечко, допоки москаль не вірвав всю квартиру і чорним вогнем хату спалили. Чотири сердечка не стукають більше, чотири сердечка замовкли навіки, а п'яте сердечко згорьоване стало, і стукати майже воно перестало. Як жити йому без дівчаток любимих, без коханої, вірної своєї дружини? Засмучений тато стоїть одиноко, а чотири сердечка у небі високо. Не буде вже в нього щастя, як було. Забрали рашисти майбутнє й минуле. Нема вже у нього його половинки, й душа розірвалась на чотири частинки.